Комедійна подорож гумористів у Бродах зібрала чимало місцевих жителів. Деталі у сюжеті.
На сцені з'явилися талановиті коміки, які зуміли розважити глядачів своїми жартами та імпровізаціями. Кожен з них представив свої унікальні номери, які не залишили байдужими жодного з присутніх.
Буде стендап-концерт. Виходять коміки по черзі, розказують свої приколи, десь заготовлені якісь жарти і так далі. Ми ці жарти перевіряли вже з цим туром, їздимо другий місяць. Якщо буде не смішно, проблема в Сергійчику. <laughs> Всі питання до нього. Він нам писав половину шуток. Так. Стендап-концерт. Круто. А хто от ви аплодували також, по-моєму, чоловік з бородою. От ви як? Я забув? За Віталькою ви сидите, да. Ви вперше на стендапі, так? Вже були. А де ви не були? І не вперше. Так. Ну, я поважаю вашу позицію. А, чекайте, вже були і не вперше, це ж правильно, це я дебіл. Це я дебіл, все правильно. Ще раз. Не пам'ятаєте що? Не пам'ятаєте, коли був? А де були? А? Оплески! Блін, я в Бродах все чітко і по ділу. Дуже конструктивні розмови, я це обожнюю. Офігенно, дякую всім.
Першим на сцену вийшов Дмитро Носов, який поспілкувався з глядачами і вже цим зумів розвеселити їх своїми жартами.
Виступають сьогодні чотири коміки. Я також серед них, мене звати Дімка Носов, я що питав, чи знаєте мене чи ні. Уже той прикол до кінця договорювати не буду, але повірте, будуть і інші приколи. Значить, що важливо ще сказати? Хто б що хотів почути зараз? Слава Україні! Слава Україні! Блін, в Бродах одне задоволення. Клас, дякую вам. Отак ми трошки познайомились, розвеселились, поспілкувались, зрозуміли, що буде відбуватись, тому, я думаю, може починати наш стендап-концерт. Якщо ви не проти.
Другим виступив Тарас Яремій, який розповів про свої життєві ситуації. Його гострота та іронія не залишили байдужими нікого з присутніх.
Я хотів розказати вам таку штуку. Стендап така штука, що ми ділимося з вами різними, різними життєвими ситуаціями, але дітей в залі, піздець.
В Бродах зустріли мене. Якийсь мужик такий, хоче мала з вами сфоткатись, будь ласка, сфоткатись з нею. Я кажу, блядь, мала би такого не дивилася, <laughs> ми б їй таке не дозволяли. Мужик каже, ой, вона ж не таке чула вдома, блядь. Ну чи добре, ділюся з вами життєвими ситуаціями. Маю страшну проблему, постійно забуваю, чи праску виключив. Хто у кого таке ще є? Похлопайте, будь ласка. Дівчинка в першому ряді така. Так радісно хлопає, сука, в неї брода хата горить зараз. Ужасно. Я теж постійно забуваю, чи праску виключив, і там чувак, з яким я живу, просто живемо разом. І цей. Бромчик зараз собі подумає, що з ним. Просто разом живемо. Каже, бери телефон, фоткай праску, чи виключив, чи не виключив, потім собі перевіриш, типу, ну, і зрозумієш, чи виключив. Я так фоткав, і, коротше, в мене на телефоні вся галерея просто, блядь, фотографій праски. І якогось хера мій айфон з того вирішив зробити фотоколаж. Під романтичну музику праска в різних позах просто. У мене ще показники газового лічильника є.
Коміки зуміли здивувати глядачів своїми несподіваними жартами та веселими історіями, а також показали свої навички імпровізації та вміння швидко реагувати на жартівливі запитання глядачів.
Але мене чогось годували доволі таки. Я з бідної сім'ї, але годували мене дуже добре. Виріс такий, маю трошки в тілі. І борюся з тим, бо вже така от степень ожиріння в мене, що я от займаюся сексом в футболці. Наступна степень буде це, коли буду на озері купатись в футболці. Чесно, я цього року на водохреща купався, блядь, в футболці, полонку ниряв.
Тарас!
Де нахуй? Обожнюю.
Третя степінь будеш з милом на тому озері.
Їбем його чи ні? Разом всі. Повірте. Разом і батька легше піздити, а Ромчика ми роз'їбем нахуй. І я того року взагалі купався в полонці, в футболці і обожнюю це свято, бо заходиш в інстаграм на наступний день, а там просто купа оцих фотографій, де полонка, священник стоїть і купа дівок в купальниках. У мене однокласниця цього року попросила свою коліжанку, і двоє так от в купальнику, блядь, зі священником так от сфоткалися. Сука, ви б бачили очі священника. Він 10 років в семінарії вчився, він не знав, що така херня може бути. Я взагалі вважаю, що це дуже величезна помилка, що християнство робить з нас таких дуже скромних, що вони заставляють дівчат в хустки одіватися, там дуже скромно. Я вважаю, що в церкві мають бути дівчата в таких купальниках. Оце, я би таку церкву ходив. Щоб серед служби Божої, як в боксі, знаєте, виходила жінка така з плакатом «Казані».
Миропомазання. В церкві, я вважаю, церква має бути сучасніша. В церкві мають бути такі ікони, і на іконах мають бути дворники, щоб баба цілувала. Все, вибачте, <laughs> це за церкву. Цей. Поправився, поправився, займаюся сексом в футболці. І ще моя дівчина чогось любить займатися сексом при світлі. Ви як? Хто любить займатися сексом при світлі, похлопайте, будь ласка. Ти один, блядь, поки що.
Усі виступи були трохи вульгарними та насичені нецензурною лексикою, проте глядачі залишилися задоволеними та зарядженими позитивною енергією на цілий тиждень. А комедійна подорож стала справжнім святом гумору і веселощів у Бродівському народному домі. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.